Вітаємо фахівців агропромислових підприємств, власників сімейних ферм та всіх, хто тримає продуктивних тварин. Іде бичок, хитається і зітхає на ходу. Борю, що з тобою? Животик болить, погано себе почуваєш. Зараз ми тобі допоможемо, але спочатку з'ясуємо, що з тобою. В дитинстві діарея у тварин виникає дуже часто, але найвищий ризик виникнення діареї спостерігається протягом перших двох місяців життя тварин. Наприклад, у телят та козенят максимальний ризик на другому тижні життя, у поросят до десяти днів життя і відразу після відлучення від свиноматки. Що таке діарея? Діарея – це збільшення вмісту рідини, об'єму калових мас і частоти дефекації. Нормальний кал на двадцять п'ять відсотків складається з твердих речовин, у той час, як під час діареї він більш ніж на вісімдесят відсотків складається з води. Найбільш поширені причини діареї – вірусні та бактеріальні захворювання, зміна раціону або незбалансований раціон, отруєння. Наслідки діареї. Разом із рідиною виводяться іони кальцію, натрію, калію, магнію та інші, які відіграють важливу роль у процесі обміну речовин. За великої втрати рідини, що є наслідком діареї, в організмі змінюється кислотно-лужний баланс, що призводить до порушень у роботі всіх органів. Без допомоги у гострих випадках тварини гинуть. Що робити? Яка повинна бути допомога? Перше завдання – зупинити зневоднення організму. Друге – відновлення кислотно-лужної рівноваги. Третє – детоксикація організму. Ці завдання вирішує комплексний водорозчинний засіб «Молтонік». Дія препарату ґрунтується на комплексній дії низки складових. Електроліти. Вони беруть участь у регуляції водного обміну, підтримують осмотичний тиск позаклітинних рідин і кислотно-лужну рівновагу. Карбонові кислоти – джерела енергії, які стимулюють роботу нейромедіаторів та відповідають за правильний обмін речовин. Ентеросорбенти виводять токсини з організму. Пробіотики та пребіотики нормалізують мікрофлору кишківника. Молтонік – протидіарейний засіб для телят, козенят та поросят. Зручний у використанні. Можна розчиняти в воді, в молоці та додавати до сухих кормів.